Вітаю вас, мої шановні глядачі! Сьогодні у нас така дуже цікава тема. Давайте, сьогодні буде не 3 варіанти, а сьогодні давайте 5 варіантів, тому що питання у нас такі: так чи ні. У вашому питанні будь-якому, ну, в будь-якому питанні, яке ви поставите питання так чи ні. Наприклад, давайте, я не знаю, що там, переїзд кудись. Чи треба мені зараз переїжджати кудись? Або чи треба мені повертатися зараз кудись, так чи ні? Або чи, я не знаю, будь-що, що ви собі придумаєте. Відповіді коротенькі, тому 5 варіантів. Так, ну давайте. Я сподіваюся, ви вже придумали собі питаннячка. І давайте почнемо. Варіант номер 1. Так чи ні? Варіант номер 1. Скоріше за все, ні. Скоріше за все, ні. Тут може бути так, тільки у тому випадку, якщо ви вирішите це питання якимись такими гострими методами. Я все це так називаю гострими, дуже, може, і жорстокими, жорсткими методами. Якщо ви націлені на жорстку боротьбу, якщо ви націлені на перемогу, але завзяту перемогу, тут потрібно буде, ну, діяти зненацька і гостро, ну і без варіантів, кардинально. В такому випадку щось може вийти. Якщо це, ну, якщо ви більш такі спокійні, так, за характером, якщо ви вагаєте щось робити, ну, вам буде тут складно це зробити. Тому перший варіант, тут одинички більше відповідь ні. Йдемо далі. Другий варіант так чи ні?
Двічки. На жаль, ні. Ні. Якщо у першому варіанті було такий поклик боротися, перемагати, то тут взагалі нічого, тут остаточно ні, вам навіть не варто ні думати про це, не переживати за це, тому що воно не варто вашої, ну, не варто стількох ваших сліз, сумнівів і нервів. Тому ситуація, слухайте, ще на дні колоді для вас двійки, що дев'ятка мечів, що десятка мечів. Тобто ситуація закінчиться, вона або вже закінчилася, або от-от закінчиться, ну тут нічого не варте вашої уваги. Будь то якісь стосунки, якщо це якісь стосунки, які ви хотіли поновити, тут нічого не буде. А якщо це робота, тут нічого не буде. Вам треба йти і шукати далі. Якщо це, знову ж таки, якийсь переїзд, щось, забудьте про це, двійки. Просто вам тут кажуть забути про це, це все, це минуле. Це минуле, яке потрібно забути, бо воно з вас тільки випиває усі соки. Так, трійки. Третій варіант, так чи ні? Ну тут більше так, нарешті щось гарне, щось добре. Тут так, але і разом з цим так, це буде довгий процес. Довге так, я це називаю. Довге так, і не один раз ви засумніваєтеся, а чи потрібно було це взагалі починати. Але якщо це стосується якихось фінансових операцій, то більше так, починайте, але приготуйтеся, що тут буде довгий шлях. Так, четвертий варіант. Четвертий варіант, так чи ні? Що в нас? Ой, ну тут більше так. Ну, це дуже потужне, боже ти мій. Дуже потужне так. Якщо, особливо, якщо це стосується навчання десь, ви кудись хочете подавати документи, або пройтися. Ви знаєте, якщо ви хочете зайнятися якимось езотеричним напрямом, то вам тут просто кажуть, що час прийшов, у тебе все вийде, або якимось, ну не тільки езотеричним, або якимось, знаєте, духовним вченням. Прокачати свою духовність, так, то це дуже потужно, буде потужно для вас. Тут просто так і дуже так. Якщо це якісь особисті стосунки, то тут, якщо ви ще не заміжня, то вам запропонують стати дружиною. Якщо це робота, то це буде, погоджуйтесь, це буде офіційна робота надовго, вас там будуть дуже-дуже цінити. Так що четвірки, ну хоч хтось, <laughs> хоч комусь була відповідь потужне так. Ну і п'ятий варіант, 1, 2, 3, 4, так. П'ятий варіант, давайте подивимось, так чи ні. Ой, також потужне так, сила, приборкаєте, слухайте, ви приборкаєте все, усі проблеми. Якщо у вас є якийсь покровитель, особливо під знаком льва, або, ну так, більше під знаком льва, так, сила, то він вам допоможе, обійти ті питання, в яких може допомогти тільки людина, яка вище вас в соціальному плані, по соціальній драбині. Загалом дуже... Що тут можна сказати? Тут можна сказати, що якщо це не ви, а хтось, хто вам допоможе, звісно, тут він буде вимагати максимально до себе уваги, подяки, безкінечної подяки. В цьому це такий нюанс. Якщо це ви там вагалися, чи треба, чи не треба, як закінчиться, можливо, ситуація, чи вдасться повернути ситуацію у ваш бік. Все вдасться. Все вдасться. І я хочу сказати, що це особливо для тих людей, які хочуть змінити місце проживання, або змінити роботу, або, ну, це більше по роботі. Якщо ви сумніваєтеся, що, наприклад, ви працюєте в одній країні, а хочете Спробувати свої сили взагалі у іншій країні, на іншій посаді, у іншій компанії. Вам кажуть, зможеш, все буде добре.